Всім доброго ранку, друзі! Сьогодні в нас перший робочий день, понеділок. На дворі мороз мінус п'ять. Вчора була на ринку, дуже багато на ринку черемші. Тому вирішила я купити пучечок і приготувати салат. Для приготування цього салату візьму такі продукти: яйця варені, огірок, помідорки, декілька цибулинок зелених і саму черемшу. І, звичайно ж, майонез або олію за бажанням, хто з чим полюбляє. Починаю готувати. Спочатку нарізаю яйця, нарізатиму крупненько. А ви вже готували салат із черемші? Приготуйте. У нас один пучок коштує двадцять гривень. Вчора посадили на городі сидерати, щоб для покращення ґрунту. Поприбирали гілля, де сухе листя. І вже, так знаєте, на душі легше, що зробили фронт роботи. Звичайно, що господарював чоловік, так як я готувала на кухні обід. Так, нарізаю, друзі, нашу черемшу або левурда. В селі казали левурда. Салат з левурдою. І коли вже починала вона це проростати, така невеличка, не треба було допустити до того часу, щоб вона переросла, бо вона тоді інша за смаком.
Ну, в селі більше готували таку страву, такий салат із домашньою олією заправляли, смаженою олією, то коричневого такого кольору. А тут уже в місті почали експериментувати, хто сметаною, хто майонезом, хто олією, хто соняшниковою, хто кукурузною. До речі, з кукурузною олією також смачно. Я це вже готую другий салат. Перший готувала з кукурузною олією. Ну, а зараз приготую половину з майонезом, половину із домашньою олією. Буде смачно, будемо смакувати. Такий салат можна подавати до і до картопельки, пюрешки, і до печеної картоплі, і до м'яса, і до кашів, до різних. Кому що за бажанням до вподоби, той те й готує. І навіть до смаженої рибки дуже смачно буде. Пахне на всю кухню чесником, друзі. Так що провітрюємо потім кухню після нарізання цього салату. Добавляю трішки цибульки, декілька, ну, в мене дві. Огірочок. Огірочок оцей весь ріжу, тому що багато салату вийде багато, то треба, щоб були всі інгредієнти приблизно однакової кількості. Так як чесничку багатенько, то нарізаємо огірочків немало. Я з такими полукільцями порізала. Так, і наостанок Останні будуть у нас помідорки. Можна на половину порізати, можна на чотири частини. Я на чотири поріжу. Тепер на цьому етапі присолюю наш салат двома дрібками солі, небагато. Перемішую тепер і додаю майонез. Дві ложки, думаю, буде достатньо. І ось така смакота і красота вийшла. Швидко, смачно і красиво. М, на сіль саме смак. Дуже смачно. Дуже смачно вийшло. Ну, ось такий, друзі, вийшов салатик смачний. Заходьте, смакуйте. Дякую всім, хто готував зі мною. Дякую всім, хто підтримує мій канал, заходить, дивиться відео, пише коментарі, ставить лайки, а також заходить кожного вівторка о дев'ятнадцятій нуль нуль на прямий ефір. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей, до нового відео. З вами була Таня Ворона.